Шановні друзі, в чорних кольорах, але тут не плутайте із рухом, тут дещо інша історія. До гри саме Техмеджик лідирував, і саме Техмеджик вважався фаворитом у цьому матчі. Пилипчак забиває! Відзначається голом. двадцять перший номер. Зазвичай доволі гострими є. Тобто це дуже вдале підписання для Сомбра. Голубєв, Голубєв! Бухонко. Бухонко просувається перед Бухонко, прибирає опонентів одного за одним. Тут, тут ледь Палій не забиває. Оце. Другий тайм, шановні друзі, зустрічі між Сомбра у зеленій формі і Сомбра у такому складі. Номер двадцять другий Олег Коваль, номер матчу Smart Rockstars ті джі Yukis, Char Studio Intellias, Avenga United Advantage та G L V Global Logic. Момент, який удар по воротах на місці Бухонко. Палій! Забиває QODERS. Михайло Палій голом відзначається. Ну, йому був перехоплення. Момент, який Ксьонзик на місці. Після того, як рахунок став один один, погодьтеся, максимально якась така неоднорідна гра. Дуже багато. Просто не такий варіант запропоную. Як вам? Як на мене, десь так воно і є. Голубів передачу віддає на Голода. Голод. Бучко! Ось це так гол! Більярдний постріл від Михайла Бучка. Сорока. Простріл від нього! Зараз ледь у власні ворота. Удар по воротах, те, що Техмеджик поступився сьогодні. Принаймні до завтрашнього дня. Шимківа. Бордун. Удар по воротах, який стійка рятує команду. Забиває! Відзначається голом. Я так розумію, один із братів Юрчуків. Не сам.
QODERS Палій. Чали штовханину. Ну, так, результат говорить сам за себе. три один підсумок гри. Sombra перемагає у дуелі із QODERS. Червону картку ось так от отримує і Назар Юрчук, і Михайло Палій вже по завершенні цього матчу по прямій червоній. Ну так, таких моментів не має бути. Не розумію, що там Олександр Шимків пояснює, але е, ну, у футзалі, тим паче такого рівня, ну,